У світі літератури існують ті автори, чиї твори переносять нас у незвідані глибини емоцій та вражень. Вони створюють шедеври, що пронизують наші думки, душу та серце. Сьогодні ми відкриваємо двері у світ лауреатів літературних премій обласної імені Василя Стефаника та міської премії імені Івана Франка 2023 року. Віддаючи шану величі Василя Стефаника, щорічно, 14 травня, в день народження письменника, відбувається нагородження лауреатів обласної премії імені Василя Стефаника в галузі літератури. Цьогорічними переможцями стали у номінації «Поезія» прикарпатська поетеса, лауреатка літературної премії імені Бориса Нечерди, переможниця всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея Богдана Ковалюк, яка пише під псевдонімом Власта Власенко за книгу «Афини». Збірка «Афини» має 4 розділи про філософію життя, природу, любов і стосунки. Вона наповнена рефлексіями, спогадами, мимовільними сентиментальними порухами, зізнаннями та замовляннями. У її віршах у кожному слові прозирає правда, яку відчуваєш серцем, а колоритна діалектна мова, окрім потужної енергетики слова, стає ще й ключем до розуміння глибших первісних сенсів. У номінації «Документальна науково-критична література» премію здобула авторка 18 книг, українська педагогиня, науковиця, журналістка, літературний критик і літературознавиця Аделя Григорук за книгу «Рука різця не випускала. Творчий портрет Василя Кабина». Значне місце у творчому доробку письменниці займають саме дослідження мистецьких надбань художників Прикарпаття, зокрема багатої талантами Косівщини, які публікуються в українських та закордонних газетах і журналах. Це видання знайомить читача із життєвим та творчим шляхом Василя Кабина, відомого митця різьблення на дереві, педагога, засновника Косівської школи художнього різьблення. У своєму матеріалі письменниця проаналізувала етапи його творчої практики та роль в організації художнього виробництва на Косівщині.
До святкування Дня міста Івано-Франківська відбувається вручення міської премії імені Івана Франка в галузі літератури та журналістики. Цьогоріч в галузі літератури перемогу здобули поет, публіцист, літературознавець, журналіст Любомир Стринаглюк За збірку поезій «Таємні дотики», яка сповнена потужного метафоризму, непростої символіки, драматичної життєвої естетики і водночас ідилічності. У своїх віршах поет торкається тем тілесності та інтимності, патріотичності й філософського сприйняття світу. Це книжка, яку варто читати неспішно, сповна розкриваючи для себе всю глибину, заховану поміж рядками і символами, між розмислами ліричного героя та живою енергією поетичного слова. Прикарпатська письменниця, поетеса, журналістка Оксана Кузів здобула перемогу за збірку малої прози «Мереживо долі». Правдиві, вражаючі уривки чиїхось розповідей, живі історії життя, які авторка почула, пережила, просіяла крізь власне сприйняття і записала для читача. Унікальний стиль, творчо переосмислені життєві історії та чужі долі, реальні історії, любов до рідної землі, тонке відчуття і закоханість у слово. Це далеко не всі секрети майстерності письменниці. Ларису Табачин Шевчук відзначили за книгу «Пізнання непізнаних світів», дослідження, статті, критичні етюди, студії, літературні есеї, інтерв'ю, передмови. В літературознавчій праці авторки поширено й поглиблено уявлення про специфіку західноукраїнського літературного процесу ХХ століття, показано його мистецьке багатство і розмаїтість, по своєму побачено і відчуто образно-символічний світ творчого буття неповторних за рівнем обдарування художників слова. Тож щиро запрошуємо до обласної бібліотеки для юнацтва для ближчого знайомства з творчим доробком прикарпатських авторів, лауреатів літературних премій 2023 року.